Виснажені, але витривалі, те, через що доводиться проходити львівським волонтерам, багато хто може тільки здогадуватися. Доби без сну, пошук оснащення для військових, брак людських рук і основне – зменшення фінансової допомоги. Але й це ще не все. Навіть через два роки повномасштабного нападу волонтерам і надалі продовжують встромляти палки у колеса на законодавчому рівні.
Насправді проблем в законодавстві дуже багато. Як приклад можу навести те, що, наприклад, волонтер не може видати військовому будь-що, якщо військового немає У Б Д. В іншому випадку він має сплатити за цього військового податок. Ну і це такий виходить нонсенс. Є вигорання, є е, проблеми вже зі збором коштів, і відповідно люди, ну, волонтери не можуть допомагати військовим в тому обсязі, в якому була допомога.
І ці проблеми треба вирішувати вже і зараз, тому сто шістдесят волонтерів, місцевих чиновників та виробників-оборонників вирішили зустрітися на форумі «Львівщина для Зе Се У», аби нарешті розставити усі крапки над «і» та разом попрацювати над тим, аби допомога армії була дійсно ефективною, логічною та цільовою. А тут без ідей та знань волонтерів аж ніяк.
Ми як місто можемо швидко ідеї впроваджувати. Та? Тому це, це є така важлива велика перевага, коли ти спілкуєшся, коли в одному місті є дуже багато волонтерів, які представляють різні середовища, такі ідеї народжуються, і важливо тут бути, чути. У нас є конкретний приклад завдяки ідеї, яка вийшла, власне, з волонтерського середовища спільно. У Львові були, наприклад, запроваджені спеціальні ваучери, тобто гранти для ветеранів.
Багато вітчизняних виробників готові зараз практично за копійки створювати надсучасне обладнання для воїнів. Але для цього треба, аби громади фінансували бодай закупівлю запчастин для такого оснащення, або ж купували не за кордоном, а саме в українського підприємця.
Зараз Україна дуже стрімко шагнула в плані технологій. В нас є технології, які дозволяють залітати за ешелони РЕБу Russian Terrorist. А є технології, які дозволяють працювати уночі. Тут є зараз багато представників громад львівських, і саме громади наразі спонсують військовослужбовців. Головне зараз, щоб громади почули, що дрони, потрібно воювати дронами, не життями військових хлопців, а потрібно воювати дронами.
Для посадовців такі меседжі волонтерів є дуже важливими, адже часто чиновник на місцях навіть уявлення не має, що зараз потрібно на фронті, тож і гроші витрачає намарно. А якщо на форумі вдасться створити трикутник волонтер, влада, виробник, оборонник, тоді проблем поменшає у рази, а допомога армії стане у рази ефективнішою.
Коли ми говоримо про гроші, громади Львівської області дуже різної спроможності. Від дуже багатих, на жаль, до дуже бідних і не завжди спроможних. Але питання фінансування стоїть гостро, і кожен з керівників громад намагається допомогти нашим військовим. Якщо ми беремо Львівщину за перший квартал цього року, то більше п'ятсот мільйонів гривень перераховано громадами на користь військових формувань.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
сорокаоднорічний Микола – наш захисник. Відбиваючи атаки ворога під Авдіївкою, він отримав складне поранення руки.
Це було вночі, був наступ на нас, ми відбивалися. І прильот був. А далі це вже була евакуація і операції, і все, і все остальне.
Спершу його лікували в Рівному, там йому намагались побороти інфекцію, яка руйнувала пошкоджену руку, проте не вдалося. Відтак, щоб зберегти йому кінцівку, Миколу госпіталізували до Винниківського госпіталю ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи.
У нього є кульове поранення і роздроблення верхня третина плечової кістки з ураженням плечового суглобу і з гнійними, ну, фактично гнійними пошкодженнями в плечовому суглобі.
Без належного лікування чоловік може втратити руку, а тому для медиків постає непросте завдання – провести декілька етапів складних оперативних втручань. Для цього ціла мультидисциплінарна команда працюватиме над відновленням функції кінцівки.
Операція буде багатоетапна. Перший етап один з самих важливих. Сьогодні ми зробимо основний етап операції, і в подальшому пацієнт, на пацієнту буде відповідальність за відновлення рухів у плечовому суглобі перед е, наступними етапами. Тобто ми маємо зробити все, все для того, щоб у нього відновилися рухи, закінчився запальний процес і, відповідно, були передумови для відновлення функції кінцівки взагалі.
За словами медиків, лікування дуже дороговартісне та може тривати понад рік. Відтак допомогти одужати та повернутися до повноцінного життя Миколі допомагає благодійний фонд «Здоров'я українського народу», в якому діє програма для військових «Врятуй кінцівку». Таким чином, завдяки благодійникам вдасться покрити оплату за лікування.
За рік вдалося зберегти понад тисячу двісті кінцівок. Ми намагаємося зберігати не тільки від ампутації кінцівки, ми, ми робимо все для того, щоб зберегти функції кінцівок. Ну і відповідно ми будуємо таку фактично зараз мережу, вже шістдесят лікарень в цій мережі по Україні, яка співпрацює з програмою «Врятуй кінцівку».
Для того, щоб потрапити в таку програму та отримати допомогу, потрібно зайти на офіційний сайт благодійного фонду та подати свою заявку.
Після цього відповідна комісія оцінює клінічний випадок і в залежності від складності того випадку, і від наявності лікарів, і від наявності лікарень вже приймається рішення, рішення, де, власне, буде проходити операція і хто буде оперувати того чи іншого пацієнта.
Що стосується Миколи, то на його лікування збір все ще триває, а відтак кожен може долучитися до порятунку його кінцівки. Сам захисник налаштований позитивно і вірить, що одужає.
Настрій бойовий, треба зробити операції, і тоді будемо відновлюватися далі, а потім будемо жити далі, воювати, строїти і все інше.
Тобто все буде гаразд.
Додамо, що більшість поранень на війні – це травми кінцівок, з якими кожного дня борються українські медики. Тому такі операції дуже потрібні для того, щоб зупинити інвалідизацію українців. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.
Правоохоронці викрили львів'янина, що намагався незаконно перевести чоловіка за кордон. За грошову винагороду він обіцяв надати йому пакет документів, на основі яких останньому дозволявся виїзд за межі України. Таким чином, ухилянт мав право виїхати з країни під видом другого водія транспортного засобу. Свої послуги зловмисник оцінив у сім тисяч доларів. Наразі слідчі дії тривають. Перевіряється причетність інших осіб до вчинення цього злочину.
Увага, увага! Патрульні нагадують нові правила та обіцяють нещадно штрафувати порушників. І стосується це денних ходових вогнів. Раніше поза населеними пунктами водії повинні були їздити з увімкненим ближнім світлом з жовтня по травень. Тепер же Кабінет міністрів зобов'язує кермувальників пересуватися з фарами усі дванадцять місяців. І діє таке нововведення від минулого року. Поліцейські пояснюють, що це правило буквально написане кров'ю, адже вчені підрахували, що автомобіль без денних вогнів спричиняє від п'яти до п'ятнадцяти відсотків аварій більше, адже зауважити його на дорозі здалеку важко. Тож якщо шофер таки забуде увімкнути ближні фари, йому доведеться сплатити штраф у п'ятсот десять гривень.
На Львівщині водій мікроавтобуса збив велосипедиста. Подія трапилася між селами Великі Мости та Боянець. Водій двоколісного був госпіталізований до реанімації, але, незважаючи на зусилля медиків, помер у лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Вже відкрите кримінальне провадження, що передбачає позбавлення волі винуватця строком до восьми років.
Двоє на одного озброєні до зубів іноземці напали на шістнадцятирічного підлітка та вкрали у нього мотоцикл. Цей справжній треш стався неподалік села Новий Яр о десятій годині вечора. Переляканий юнак буквально втратив мову, коли побачив в руках у бандитів пістолет, револьвер та ще й ніж. Важко навіть уявити, якого страху натерпівся бідолашний юнак, коли у нього забрали двоколісний Кавасакі та погрожували вбити. Лиш негідники накивали п'ятами, як хлопчина одразу ж викликав поліцію. Вже по камерах відеоспостереження служиві у лічені години знайшли нападників у Львові на одній з заправок. Виявилося, іноземцям двадцять чотири та двадцять п'ять років. І останнім часом вони проживали у Києві. Тепер же грабіжникам світить ув'язнення аж на п'ятнадцять років.
У Львові ліквідували пожежу. Займання трапилося на вулиці Природній. Рятувальники повідомили, що вогонь поширюється з гаражу. Прибувши на місце, пожежники виявили, що полум'я вже перекинулося на дах. Їм вдалося локалізувати займання та згодом повністю його ліквідувати. Для цього залучили дев'ятнадцять рятувальників та чотири спецмашини. Причини події з'ясовують експерти.
Збірна важкоатлетів з Львівщини здобула третє місце серед чоловіків на чемпіонаті України. Загалом участь у цих змаганнях взяли двадцять команд з усієї країни. Також жінки показали непоганий результат у загальнокомандних етапах. Вони посіли восьме місце серед двадцяти двох команд, що змагалися за першість.
Що це було? Болід чи космічне сміття? Сьогодні вночі мешканці Київщини, Полтавщини, Харківщини, Запоріжжя та Дніпра побачили яскраві спалахи на небі. Науковці кажуть, що скоріш за все це був метеор, адже саме в цей період Земля проходить одразу через два метеорних потоки – Іриди та Ета-Аквариди. А цей болід, скоріш за все, саме з другого потоку, який був породжений кометою Алея. А Міністерство іноземних справ здивувало сьогодні журналістів своєю новою представницею Вікторією Ші. Це цифрова речниця, яку створив штучний інтелект. І вона відтепер буде коментувати для ЗМІ консульську інформацію. Її прототипом стала українська співачка Розалі Номбре, а ім'я Вікторії символізує нашу перемогу.
Я є цифровою особою. Тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина. Це зробив штучний інтелект. Я буду виконувати низку завдань. Насамперед буду інформувати громадськість, доносити оперативну та перевірену інформацію консульської служби Ем Зе Ес України.